Вітаю всіх, любі друзі! Давно не з'являвся на цьому каналі, але сьогодні в нас буде досить простий і смачний рецепт десерту. Його назва «Бите скло». Для приготування нам знадобиться мінімальна кількість продуктів, а саме три види е, фруктового желе. В мене це буде желе із ківі, із апельсином, а також із е, малиною. Також нам знадобиться сметана жирністю двадцять і більше відсотків, білий цукор сімдесят сто грам, дивлячись на те, наскільки солодкий десерт ви хочете, і, звісно ж, харчовий желатин. Тож почнемо. Тож перше, що нам слід зробити, це залити наше желе окропом, а також розмішувати його до повного розчинення желатину. І згодом нам треба буде остудити його до кімнатної температури, потім убрати до холодильника і чекати до повного застигання желе. Це найдовший етап нашого приготування, тож чекаємо. Так, після довгих шести годин очікування наше желе вже повністю застигло. Тепер нам слід його дістати із форми і нарізати довільними кубиками. Тож зробимо це. Ось такий мікс е, нарізаного желе ми отримали в результаті. Його я помістив у якусь довільну миску, щоб потім засипати до нашої сметани. Е, наступним кроком ми засипаємо пачку нашого харчового желатину у піалу і заливаємо її теплою кип'яченою водою і залишаємо набухати протягом тридцяти хвилин. А тепер щодо нашої сметани. Її я засипав у заранше підготовану форму, яку я простелив харчовою плінкою, плівкою. Також до неї я вже додав наш цукор. А до цього часу наш желатин вже досить сильно набух, тож додамо його до нашої сметани. Так, додаємо його. І коли ми повністю додали наш желатин, нам треба його все це перемішати до однорідної суміші. Ось така суміш у нас отрималась в результаті. Не слід забувати, що е, желатин і сметана застигають досить швидко, тому вам слід помішувати все дуже інтенсивно. І тепер залишилося лише додати наше желе, перемішати і поставити у холодильник до повного застигання. Тож зробимо це.
Ось таку суміш я отримав у результаті. Ви також можете додати до неї печиво або якісь ще смаколики. І тепер нам залишилося лише помістити її до холодильника. І ось нарешті, після восьми годин очікування, ми отримали ось такий ось торт, битий, бите скло. Тож бажаю всім приємного апетиту, гарного дня і миру.